Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, і я вітаю вас на другій серії по проходженню гри Subnautica Below Zero. А це серія, а, яку я взагалі навіть не думав, що я буду її монтувати. Це, а, так би мовити, коротка вижимка найважливішого зі стріму, який був на Твічі. Я думав, що ми не будемо монтувати, оскільки я її не буду випускати на Ютубі, оскільки тут не так, щоб багато важливого відбулося, але ем, все-таки змонтувати я її вирішив, оскільки тут а, ми побудували собі морехід, я показав логіку, як я шукав одну із важливих а, сюжетних локацій, це копальні, я знайшов позаземний корабель, і без фактично цієї інформації в цій серії наступні б на Ютубі вони були трошечки вирвані з контексту. Було б, ну знаєте, як якийсь обрив, не було б зрозуміло, а що в сенсі, куди поділася велика і важлива частина сюжету. Тому, власне, ця серія і є, я вирішив її зробити, навіть якщо вона буде найкоротшою серед усіх. Нагадую, що це ми проходили на Твічі. А, я прошу вас підписатися на мої соцмережі, посилання на них буде в описі під відео. А, а також я прошу поставити цьому відео вподобайку, написати коментар і підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, оскільки це мій новий, так би мовити, другий канал, який я вирішив відокремити, і мені важливо, щоб він також розвивався. На цьому я не буду вас довго затримувати, бажаю вам гарного перегляду. Виявлено родовище мінералів, виявлено геотермальну активність, рекомендовано підвищену обачність, до речі. Що таке? Мореход. О, а ми ж його, по-моєму, ще навіть не дослідили, да? Батарея.
Oxygen.
Пливіть до поверхні та пливу, пливу. Ще частина морехода. А, це вже ми дослідили, да? Синтетична... Ой, капець, скільки мені всього пооткривалося, слухайте. У. Ану, ходь сюди. Я хочу тебе дослідити. Зубата акула. Оп. Давайте глянемо. Низький... А, низький рівень загрози. Відносно оптичний тулуб, високу рухливість в обмеженому просторі, жовто-блакитне розфарбування забезпечує маскування на мілководді, повільна акула нападає згори на дрібну, на дрібну рибу.
О, особисті записи.
I should have guessed it's
Скоріше так, ніж ні. Я повинна була здогадатися, що Альтера знайде спосіб обрізати крила Сем, так само, як знала, що буде зі мною після поглинення Xenoworks. Я намагалася застерегти її, вона була впертою, як і я. Ще з дитинства я завжди хотіла е, відрізнятися від неї, бути менш організованою, швидшою, менше слідувати правилам. Але Сем не ставилася до корпоративних забобон Альтерри, терпіміше за мене. Вона просто намагалася змінити все зсередини. Гадаю, що зрештою ми завжди прагнули однакового. Понятно. <clears throat> Ну, коли я вже тут, то давайте ще зараз плескатого корала пошукаємо в зірці. Нам потрібно дві штучки. Та йохане полохане, а що тут трапилося з плескатими коралами? Куди вони всі поділися? Що за фігня? Ой, не ви этот. О, а це що таке? Гніздо морської мавпи, прикинь. Тут обізяна гніздиться. Десь, блін, я цей плескатий корал уже бачив. Десь я пам'ятаю, що я його бачив, але де? Чортьо. О! Плескатий корал, привіт, пострижись, я тебе знайшов.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Де ти? Давай поки що отак тебе позрізаю, а потім я відновлю собі кисень. Плескатий корал, плескатий корал. Він ще добре, що підсвічується червоним, але хреново те, що його тут я майже не бачу взагалі. О, видів. Йоханий бабай, а ви знаєте, яке мені зараз прозріння прийшло? От я прикольна людина, я... Щоб ви розуміли, весь цей час я думав, що оце попередження, що на тридцять секунд кисню є, що це тридцять секунд ігрового часу. А що то за циферки на кисню, я взагалі не розумів. Я всю сабнатику, попередню частину пройшов, вже якусь частину цієї сабнатики ми з вами пройшли, а мені тільки щас дійшло, що це секунди написано, що в мене кисню на сімдесят п'ять секунд тут умовно на, на поточний момент зберігається.
Calorie intake recommended.
Клас! А ви щось кажете, щоб я з Донателло розібрався сам. Я воно не поняв, що це мені секунди пише этот. А ви такі, ой, Донателло, там то-то, то настроїть, О Б С, звук і так далі. М-м, привіт, пострижися. Так, м-м, житлобудувач. Давайте подивимось, щоб знову ж таки були якісь непогані краєвиди. Ах ти глянь!
Ага. Хренушки лисого. Розробники виправили, бляха, цю херню. От йоханий балоха, не гля, які розумні. Уже так не спрацює, коли з пустої батарейки робиш обладнання, щоб воно було з зарядженою батарейкою. Уже воно як розряджена батарейка, то й розряджений этот виходить. Ага. Тут ще не на кожному острівці нормально можна побудуватися, да? І я боюсь, що... Хоча... Ну давайте попробуємо зараз побудувати. Да, ось тут. Бо мені оця місцинка, в принципі, сподобалась. А, мені потрібно багатоцільове приміщення. А тепер мені потрібно поставити дверцята, давайте якось кудись. Якщо я ось тут поставлю дверцята, то ось сюди я не зможу пришарабанити іще один прохід. Я ж правильно розумію? Давайте попробуємо. Зараз ставлю ось сюди. І давайте попробуємо зараз дверцята отут збоку прилопатить. До речі, тут зробили прик... О, можу! Тепер нам потрібно тут ще, щоб була хоча б якась енергія, да? Єсть. Всі системи працюють. Хорошо.
Survival rate would be greatly enhanced with the construction of an underwater vehicle.
Шанси вціліти значно збільшуються з умов виготовлення підводного засобу пересування. Та подожди ти засобом пересування. Дай мені, блін, з цим розібратися трошки. Е, давайте ось тут іще один. Ти ж посадишся тут? Посадишся, моє сонечко. І ти посадишся. Тепер у мене буде е, халявні аптечки, так би мовити. У мене тепер буде халявна їжа, яка доволі таки непогана. Зовнішнє остаткування в мене поки що я не знайшов, да, собі м- цих зовнішніх розсадників. Можливо, можливо, ми ці розсадники зможемо знайти у тієї тьотіньки. Ну що, пігнали тоді до е, Маргери, чи як її там. О, якраз до неї трошки ближче з нашої бази. Офігезно.
Detecting stern of an astronautical Sol transport vessel nearby.
Поблизу виявлено хвостову частину космічного судна Трансдержави Сол.
Vessel name.
Назва судна Меркурій два. Стан недієздатний. Де? Де? У. Якийсь вел... А, це той, якого ми знаємо. А, чи може в ньому живе наша ось ця притрушена? Ну дивись, до неї ще сто дев'яносто, мені здається, вона на глибині е, нижче двохсот метрів. Ну ось дивись, у мене вже сімдесят метрів, а мені нижче ста не, не, не канає.
Warning, passing one hundred meters.
Бачиш?
Oxygen efficiency decreased.
А вона воно, мені до неї ще сто метрів. У, це щось цікаве.
Warning. thirty seconds
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ні-ні-ні, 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 ні-ні-ні. Що ти робиш? А що він зі мною зробив? Куди я пішов? Що сі трапило? Висновок: небезпечні у незнайомих місцевостях, наближатися обачно. Та я вже поняв. Тепер я думаю, що можна пірнати, я не буду вже нічого досліджувати, якщо там навіть і буде, то, то вже залишу на потім. Та ну отстань від мене! Іди нахрен! Я ж не до тебе пливу. І що?
Warning, passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Дієвість кисню дуже зменшилася. А де дихать? Як дихать? Відсік акваріума морехода? Відсік має зовнішні всмоктувачі, які забирають живі взірці організмів з води та дбайливо й гуманно відправляють їх у скляні банки, які можна брати зсередини транспортного засобу. Завдяки багаторічним технологіям дослідженням було створено посилене нанітами одношарове скло, стійке до тиску. Цей визначний результат інженерної думки надає оптимальні умови для вивчення і спостереження за живим організмом зблизька. Прикол. Значить, я зрозумів, нам тепер потрібно побудувати собі отой мореплавець, чи як його там. І треба збирати ресурси на нього. Ось, морехід. Значить, нам треба титанова штаба, розширений електромонтажний набір, скло, свинець і батарея. Такс. Ну, нарешті. О, мені досягнення дали, збудуйте морехід. Я так розумію, що акваріум ось сюди завантажується, да? Судячи з усього. А як в тебе залізти? Ось, увійти в морехід. А що в тебе є? Є батарея. Причому якимось дивом їх стало дві. З одної батареї зробилося дві. Не те, щоб я був проти, якщо чесно, мені це навіть подобається, але... Поліпшення. Куди тобі завантажують поліпшення? Ось, о, доступ до поліпшень. Скільки в тебе комірок? Чотири, як і у мольки було. Ну, хорошо, полізли. Слухайте, мені здається, він навіть швидший, ніж молька була. О! Хорошо. Їмо і пігнали шукати Мейду, Мегда, чи як там її. Да, слухайте, мені здається, він мобільніший. А, в тебе сто п'ятдесят метрів максимальна глибина. Привіт, пострижися, секундочку, не попливли. Нам потрібно збільшити йому глибину.
Е, пласталева штаба і загартоване скло. Та що б ти скис? А, кстати, секундочку, а з чого робиться загартоване скло? Скло, свинець, алмаз. Не судьба, коротше, мені поки що йому зробити е, поліпшення. Ну, давайте пробувати тоді на такій глибині. Я тоді там буду просто випливати і руками на гвинтоплаві плавати. А алмази ми пошукаємо пізніше. Може, вони зараз десь ось тут будуть? Дай Боже. Опа. Скелетрощій. О! Ти чо? Скелетрощій. Це хто? М'ясоїдний. Полурак, полухуй, вибачте мене на слово. Він мені на медведку схожий.
Passing one hundred meters. Optimal efficiency.
Відсік виготовлювача морехода. Я так поняв, що морехід це, короче, така тема, яка, умовно кажучи, що, типу, е- його можна поліпшувати різними модулями. Кімната керування. О, а такого не було в минулій частині.
Maximum depth reached.
О, пожалуйста, бачите, глибина сто п'ятдесят метрів, вже загрозлива.
Damage imminent. Warning, maximum depth reached.
Та я... Хорошо.
Damage imminent.
Так, а оце що таке? Оце ось можна дослідити. Паросток латаття. Окей, оце можна дослідити? Не можна. Я боюсь, що мені треба отуди кудись пливти.
Passing two hundred meters. Optimal efficiency great.
Та все, я поняв. О, оце щось можна дослідити. А де? А де? Де я його залишив? Де він? Ну, ядрить твою, ну серйозно? О! Я з'явився в ньому і речей не втратив. Офігезно. О! А це що таке? Я в ньому можу ходити? А, ну, навірно, да. Коли отут же ж побудується, то в мене має бути можливість в ньому ходити.
Warning,
Та хорошо, заколібала. Так, я зрозумів. Коротше, нам потрібно е, робити собі поліпшення глибини, тому що без, без нього мені буде дуже тяжко. Я думаю, так тоді, може, мені зараз треба не за Маргарет е, тиняться, а може мені треба зараз е, займатися тим, щоб оті всі інші будівлі дослідити альтерівські. О! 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 Я знайшов той корабель. Уламок. Слухайте, який він прикольний. А о, і глибина невисока. О, давайте його дослідимо. Подивимося, що з ним. Як же ж він там, як він там називався? Як вона мені його... Меркурій два. Треба маяк, бо тут тобі прийдеться вертатись. А, блін. Так, окей. Тоді я роблю наступним чином. Де моя база? Посередині між північний захід і північ, значить мені південний схід, південь. Я ж правильно? Ось так, да? Ну да, південний схід, південь. Я собі зараз просто це запишу. Тоді, коротше, до е, Меггі, чи як її там, Мег, е, ми будемо потім їхати. Напевно, спочатку мені потрібно буде розібратися з будівлями, які ми можемо дослідити. Тоді, напевно, щось ми підемо кудись із того, що знаходиться на суші. Може, там будуть якісь... Ем... Може, там будуть якісь, я не знаю. До речі, а оце що таке? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, лабораторія Омега, біологічні дослідження. Це де? Це ось тут? Чи ось тут? Чи ось тут? Де воно, блін? Ну, дивіться. Літера Коппа, згідно Гугла, це оця штука. Що оце літера Коппа. Ем, Омега. Ну, по-моєму ж, оце Омега. Чи це Дельта? Ну, оце Фі. Інженерія, робототехніка, оце тут. Отут, напевно, ми знайдемо собі креслення цього, м-м, як воно називається, пінгвинятка отого. Дельта. А, оце дельта, оце омега. Тобто, скоріше за все, ось тут біологічні дослідження у нас знаходяться. Оце, це літера Коппа. Тут видобуток сировини, це якраз біля дельти.
До речі, а давайте спробуємо. Фіглі ні. Давайте зараз швидесенько спробуємо пропливти туди, хорошо. Просто чисто впевнитись. Я ж думаю, що воно мені має дати якусь е, вказівочку. Типу, ну як ото до цього, що воно станцію Дельта воно мені дало. Давайте по мапі спробуємо зорієнтуватися. Де Дельта? Ось тут у нас будиночки знаходяться, значить, за буди... Отут у нас сама радіовежа. Ось тут будинки. Просто потрібно зрозуміти, від якого у нас вхід. Тут у нас є якісь іще острови? Ні, у нас тільки один острів. Тобто треба запам'ятати, що від острову нам потрібно пропливти назад. Погнали. Слухайте, останнє положення пілота, воно мені вказує ось сюди. І це я пропливаю тут. Значить, скоріше за все, десь оцей острівець, про який я кажу, має бути десь ось тут. Скоріше за все, оце він, да? Да, дивіться, він відділений водою повністю. Тобто оце зараз ми плаваємо ось туточки. І якщо ми будемо триматися цього краю, після ось такої великої загогулини, там буде такий, як піндюрочка, і там повинна бути станція для видобутку. Так, тут була, тут є воно можливість в печерку зайти. А ну-ка, давайте зайдемо, подивимось, що там у нас є. Так, погрілися.
This alien technology exhibits the same electronic coordinates of
Це позаземна технологія має такий же цифровий слід, як і записаний раніше сигнал лиха.
call.
Interesting.
Цікаво. Б'юся об заклад, із цими новими даними я визначу, звідки йшов сигнал. Привіт, пострижися, щось таке.
Location uploaded to P D A.
Координати сигналу вивантажені в електронний помічник. Такс. Іонний куб ми знайшли. Давайте думати дивитись. Значить, тут у мене ось така ось трошечки загогулінка, да? А, я ось тут знаходжуся зараз, скоріше за все. Мені потрібно ось сюди ще пропливти. Судячи з усього. А може і ні. Ну да, далі воно острів набирає цей висоту, типу. Напевно, що дослідження чи копальні, що там сировини, вони десь тут мають знаходитись.
Оце не копальні сировини? Походу, це вони. Ось, будь ласка, копальні сировини. Ми їх знайшли. Тільки я чомусь знову не взяв з собою маяк. Ну, добре. Копальні сировини це вже не на сьогодні. Я просто їх е, впевнитий, що я знаю, де вони знаходжусь. Ну, а досліджувати вже безпосередньо ці копальні я буду в наступній серії, а цю я буду закінчувати. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!